Всім доброго деньочка. Сьогодні ми з вами, мої дорогенькі глядачі, побалакаємо на таку тему: переїзд з міста в село. Можливо, когось цікаве таке питання, вже хтось над цим задумувався. Е, можливо, йому здається, що він в місті проживає е, не своє життя, е, живе за чужим графіком, і йому якось би хотілося більше свободи, Е, а е, у місті такого немає, тому хтось хоче переїхати в село. Як це зробити, які тут підводні камні, які складності, що робити, на що жити. Сьогодні ми з вами детально це все обсудимо і про це побалакаємо. Е, Трішечки я можу розказати це на своєму прикладі, адже я вже це зробив, е, уже півроку як живу в селі, і тому е, можу зробити перші висновки е, про те, як це, е, як це зробити. Ну, е, начну з того, що я переїхав е, влітку, саме першого липня я переїхав е, в село. Хочу сказати, що краще це робити з весни чи з літа, адже взимку вам буде набагато складніше. Тут е, менше чим можна займатися, проблеми з опаленням можуть виникнути і з деякими іншими побутовими е, речами. Тому е, їхати не підготовившись, це теж деякий абсурд, тому треба все зважити, прийняти рішення і дати самому собі відповідь, за чим ви сюди їдете. Як я вже казав, що я це зробив влітку і мені це було легше. У мене тут уже був посаджений город, росла грядочка, з якою я хотів отримувати прибуток.
Ось з цієї грядочки я, ну, хотів отримувати прибуток, продавати цю продукцію на базарі, ну, і я це робив, і жити на ці кошти. Адже як я тільки теж приїхав першого липня, в мене не було, можна сказати, ні копійки грошей, не було ні роботи, не було нічого. Теж було якесь відчуття того, що ну, де я, чого я тут і що я робитиму. Але поступово життя на, налагоджувалося, ставало в своє русло. Я завів невеличке господарство, завів гусей, завів кроликів, був у мене город, продукція, яку я міг продавати, і перші гроші, на які я вже дійсно міг жити, почали надходити з кінця липня, із, і, і в серпні я вже ну, жив, можна сказати, нормально. Мені коштів вистачало на все. Тому, хто задається таким питанням, чи переїжджати, чи не переїжджати, тобто думає ще на це, я вам хочу сказати так. Хто, хто хоче, шукає можливості, а хто не хоче, той шукає виправдання. Звісно, ви скажете, що ну, я боюсь, я не знаю, що я тут робитиму, чим я займатимусь, як оце все розпочати. Згоден з вами. Напрашується таке питання, що я бідний, бо дурний, що дурний, бо бідний. І оце замкнуте коло, дійсно, на яке важко дати відповідь і із якого важко вибратись. Але я думаю, що хто схоче, той, той знайде як і знайде можливості. Чим можна займатися Ну, в селі, можна сказати. Ну, заняттів тут багато. Тут можна зайня- займатися як рослинництвом, так і тваринництвом. Для себе, для душі можна знайти безліч занять. Хтось, можливо, мріяв е, е, займатися е, бджолами, завести пасіку, е, як одне направлення. Хтось мріяв займатися рослинництвом, вирощувати як ранню продукцію, так само можна і картоплею займатися, так само, як і я капустою. Ну, в общем, чим займатися можна знайти. Адже на сьогоднішній день з інформацією нема ніяких проблем. Можна опанувати будь-який вид діяльності, любу професію, Ютубу поміч, як то кажеться, і на любе своє запитання можна знайти відповідь, як його робити, коли його робити, як правильно, технологія, все на світі. Коли раніше жили в кам'яному віці, не було доступу до знань, це треба було заканчувати якісь вищі навчальні заклади, доступ до літератури, до бібліотеки, по крупинки шукати ті технології, яких не було, то зараз світ дає нам можливості займатися усім, інформація доступна всім. Ну, ви можете освоїти будь-який вид діяльності. Так само можете займатися, ну, як саме простіше, саме швидке, це е, кури на яйце, тобто займатися продажею яєчок. Е, сьогодні ви купили курицю, завтра у вас вже, вже є яйця. Знаю, що багато хто скаже, ой, та там проблем туди-сюди, на пальцях посчитать. Яйця зараз коштують вісімдесят гривень десяток. Е, курочка в день з'їдає, беремо по максимуму сто двадцять грам корму. Ну, десяток яєць вісімдесят і десять курочок у вас з'їдять кіло двісті корму. Ну, хай даже воно по п'ятнадцять гривень на двадцятку з'їдять корму. Ну, ви, ви скажете, там яйценоскість, там зимою не несуться. Повірте, як у людей несуться і є результати. Да, десь їм треба створити умови, да, десь треба обігріти їх, десь досвітити. Ну, якщо ж займатися, то займатися, щоб віддача була. Так само е, в усьому.
В усьому, розумієте, за що б ви не взялись, усе треба робити. Так само і для жінок е, можна е, знайти чим, зай... ну, чим займатися можна знайти. Займатися тими самими ягодами. Можна садити і клубнику, і малину, і ожину, вирощувати квіти. Тобто кожна людина себе може знайти, якщо вона хоче. Ну, звісно, якщо ви не хочете цього і звикли десь, десь у місті, у чоловейнику в оцьому, у, в, в квартирі лежати на дивані і нічого не робити, ну, вам буде важко зрушити з місця. Але повірте, це найтяжче. Зрушити з місця, підняти отой камінь і щоб він почав котитися. І коли він набере оберти, ви його вже не зупините. Так само, як і ви. Якщо ви себе в чомусь знайдете, ви будете отримувати задоволення від свого життя. Ви будете належати самі собі. Ви будете ну, розпоряджатися своїм часом. Ви не будете жити за чужим графіком, не своїм життям. Село дає вам можливість тримати своїх улюбленців, яких, про, про яких ви мріяли. Ви можете завести тут як котика, як собачку, кроликів, там, любу птицю, любу живність, все, що ви е, хочете. Все, що ви хочете. Навіть е, мені чоловік писав, отримав задоволення, поїхав жити за місто, завів голубів, е, пасіку. Ну, прекрасно, прекрасно, просто людина, і вже він не хоче жити по-іншому. Він отримав вкус цього життя. Він зрозумів, що, що він може жити сам. І тут в селі, повірте, вам ніхто нічого не должен. Так само, як і ви нікому нічого не должні. Ви належите самі собі. У вас є власний простір, в якому ви самі організовуєтесь. Ви створите свій куточок, затишний куточок відпочинку, де ви будете весело проводити час. Влітку, повірте, у вас буде улюблене місце, де ввечері ви будете організовувати вечерю. Коли на вулиці після спеки настає трішечки прохолода, вам приємно посидіти на подвір'я, полюбуватися цією природою, почути спів пташок, побачити перші зірочки. Ну, так само приготувати їжі на мангалі, на кострі, запекти картоплю на якійсь сковородочці, приготувати м'ясо, гриби ті самі.
на барбекю. Е, ну, безліч, безліч позитивних ідей, які можна втілити в життя. Е, Бачите, е, я теж боявся, теж боявся зробити той перший крок, е, теж у мене не було сміливості, але так склалася доля, що я тут. І коли в перші дні дійсно мені було не по собі, я боявся, то зараз зима, ви бачите, я спокійно, спокійно живу. Е, топиться камін, в хаті тепло, дрова єсть, їсти єсть, все єсть. А саме головне є те, що в мене ніколи не було. Це мій час, м, е, відпустка е, довготривала, можна сказати, яку я ніколи не бачив, вихідні. І тому е, кожен їде в село за тим, е, ну, що він хоче отримати. Да, тут важко, да, тут на, треба привикнути, да, треба пристосуватися, да, буде все по-іншому. Звісно, не буде так, як було колись. Але я не бачив людей, які переїхали, які про це мріяли і які пожалкували. Е, Звісно, треба трішечки підготуватися, е, спланувати свій переїзд, а не з бухти-барахти, все, приїхав, не знаю, що робити. Трішечки підготуватися, трішечки подумати, чим ви хочете, чим ви хочете займатися. Е, я думаю, я думаю, ви себе знайдете, розкриєтесь з іншої сторони. Е, у вас з'явиться час на те, що вам завжди не вистачало, на ті хобі, які б ви хотіли мати, але живучи в місті, у вас не було ні можливості, ні часу. Ну, от, допустим, я б теж хотів е, риболовити. Будучи в місті, живучи в місті, в мене не було ні вихідного, ні відпустки, ніде нічого. Ну, і просто е, напросто я, як ото, як хом'як в колесі, біг, біг, біг постійно, щоб заробити гроші і поодавати е, ну, їх за, за все. Е, За все треба поплатити, податки, оренда, квартира і те, і се. В общем, тут трішечки все по-іншому. Тут ви можете поєднувати працю, з відпочинком і з хобі. У вас час буде на все. Як вам стартанути, з чого почати, як начать, варіантів багато. Я не можу вам взяти за ручку, ну, ніхто цього не зможе. І не надійтесь, що хтось це робитиме. І скаже тобі: сади клубнику, заробиш скільки-то, сади картоплю, заробиш скільки-то. Ні. Це вже ви як птах у вашому вільному польоті. Ви вже самі вирішуєте, чим вам займатися, що вам робити, але напрямків безліч. Е, можна і курочку вирощувати, і бройлера вирощувати, і яєчко отримувати, і кроликів вирощувати, і всякою рослинністю займатися. Робити можна все, якщо є бажання, уміння і хотіння. Все остальне, як то кажеться, то вже, то вже інше. Так що отакі реалії переїзду, життя за місцем, за містом. Якщо хтось хоче і не знає, як це зробити, пишіть в коментарях, я дам відповідь, як я це зробив, як, як я бачу цю ситуацію зі сторони. Повірте, ви не пожалкуєте. Тим паче, що зараз є можливість недорого купити будинок в селі. Є пусті хати, які продаються недорого. І ви можете, можете, можете цей варіант, як би сказати, розглянути. Я вас ні в, ні в якому разі не закликаю, їдьте в село, тут хорошо, тут прекрасно, тут гроші, тут свобода, тут, ну, тут усе. Це треба, щоб подобалось вам і ви цього хотіли. Ну, щоб ваші, як то кажуть, можливості совпадали з вашими бажаннями, і так само, щоб ваші бажання втілювались в життя і ви отримували від цього задоволення. Ну, е, що тут іще можна сказати? Тобто, ну, е, кого цікавить це, ну, я відверто вам розповів е, свою історію, що це можливо, це тут нема нічого такого складного. Да, е, складність полягає в тому, що складно зробити цей перший крок, як і в усьому. Тому дякую, що послухали мене. Е, кому цікава е, філософія мого каналу, е, кому цікавий мій канал, хто іноді дивиться, підписуйтесь, це буде для мене додаткова мотивація і далі вам розповідати Е, про життя в селі, як я тут живу, що я роблю, які мої плани, як заробляю. Е, Да, я вам і влітку знімаю, і показую, як сажу, і що вирощую, і що продаю, і, і, і скільки вторгував, усе показую, так що нічого не скриваю. Е, Дійсно, канал про життя за містом, про те, як тут жити. І, і далі буду це робити. Тому дякую, що ви зі мною. Всім гарного деньочка. Бережіть себе. До побачення.